Всім привіт, з вами TUDAYO. В цьому відео я хочу показати свою кімнату.
TUDAYO, who are you?
І давайте почнемо з моєї спальної зони. Це моє ліжко. На ньому сидить Бувай. Це охорона цієї кімнати та голова міста Києва. Чи нас? Ще в мене є тумбочка. І напроти мого ліжка стоїть телевізор. Також тут стоїть невелика колекція банок, в принципі, нічого особливого. Ще в мене є трохи більша колекція різних фігурок. Я обожнюю Марвел. Моїм улюбленим персонажем є Залізна людина, тому більшість фігур це він. Також в мене є інші: Доктор Стрендж, Майкл Джордан, ще в мене є Лего автомобілі, два Мерседеси, Бетмобіль і червоний це Феррарі, але він ще не дозібраний. Маю надію, що скоро я його зможу зібрати. І переходимо до головного, до мого робочого місця. Тут я проводжу більшість часу, пишу треки, записую відео на YouTube, пишу біти. І в цілому відпочиваю, просто граю в якісь ігри. І давайте розбиратися, що в мене тут є. Два монітори, 144 Гц 2К. Потім тут дуже гарна Focusrite четвертого покоління. Клавіатура в мене Huntsman TE від Razer, нічого особливого. Мікрофон AT2020, навушники Beyerdynamic, мишка Logitech G Pro Superlight. І до головного, до серця. Це мій комп'ютер, у мене тут 3080, i7 10 покоління, 32 ГБ оперативної пам'яті.
TUDAYO, who are you?
Ну, в принципі, про комп'ютер більше того нічого не можу сказати, головне перечислив. Ще в мене тут на столі стоїть дуже гарна картина, яку мені подарувала дівчина. Завжди, коли працюю, граю, відпочиваю, на неї дивлюсь. Плюс вайбік. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та на мій телеграм-канал. З вами був TUDAYO. До нових зустрічей!